Вітаю вас, малята! Сьогодні пограємо в гру "Геометричні додавання". Тож будьте уважними. Якщо до блакитного човника додати жовте та зелене вітрила, який човник вийде? Вийде ось такий човник. Якщо до зеленого човника додати блакитне та червоне вітрила, який човник вийде? Вийде ось такий човник. Якщо до червоного човника додати зелене та жовте вітрила, який човник вийде? Вийде ось такий човник. Якщо до блакитного прямокутнику додати жовту трапецію та червоне коло, який вийде будинок? Ось такий вийде будинок. Якщо до жовтого прямокутнику додати червону трапецію та зелене коло, який вийде будинок? Ось такий вийде будинок. Якщо до червоного прямокутнику додати зелену трапецію та жовте коло, який тут вийде будинок? Ось такий будинок вийде. Молодці, малята! Гарно впорались. Якщо до червоного квадрату додати жовте коло та блакитний шестикутник, який орнамент вийде? Вийде ось такий орнамент. Якщо до зеленого квадрату додати червоне коло та жовтий шестикутник, який орнамент вийде? Вийде ось такий орнамент. Якщо до блакитного квадрату додати жовте коло та зелений шестикутник, який орнамент вийде? Вийде ось такий орнамент. Молодці, добре впорались. До побачення!